Техніці традиційного розпису писанки, а саме воском та писачком, навчали дітей, позбавлених батьківського піклування, у краєзнавчому музеї. У давні часи жінки перед тим, як почати розписувати яйце, готували воду, горщик, бджолиний віск, свічку та натуральні фарби. З плином часу ритуал дещо спростився. Вода тепер використовується кип'ячена, а для розпису використовують писачок – спеціальний пензлик, в якому віск відразу розтоплюється. У Вінницькому краєзнавчому музеї дітей навчають писанкарству. Першими учасниками майстер-класу стали діти-сироти. Найпростішої техніці розпису – крапанка. Їх навчали майстрині. Віск накрапує на яйце, і коли він застигає, яйце занурюють у фарбу.
Будемо вчити їх малювати традиційну писанку, але, звичайно ж, в діток відразу від того, що вони бачать, відразу виявляється таке їхнє натхнення, і вони можуть фантазувати. І тоді ми кажемо, що їхні писанки стають справжнім авторським дивом, тому що традиційна їхня писанка доповнюється якимись оригінальними їхніми власними баченнями, і тоді вона перетворюється вже на якусь авторську дивописанку.
У давнину писанки розписували тільки жінки. Для дванадцятирічного Дмитра Цапліна цей розпис став відкриттям та справжнім задоволенням. Хлопчик вперше взяв до рук писачок, але уже має неабиякі успіхи у цій справі.
Я знаю, що сим... кожен символ на писанці означає свій сенс.
Писанкарство – давній український звичай, що має глибокі корені та багату символіку. Діти розписували яйця саме старовинним орнаментом.
Ми вирішили, що ось такою канвою перед Великодніх свят має обов'язково бути майстер-клас з написання справжніх писанок. В рамках проекту «Культурний простір», який діє в нашому місті, ми активно залучаємо різні категорії дітей до участі в різних, в різноманітних заходах. Зокрема, в цьому році у нас писанкарство. Ми традиційно співпрацюємо з краєзнавчим музеєм, часто відвідуємо не лише їхні експозиції, але й ті заходи, які вони нам пропонують перед святами, для розваг, для загального розвитку дітей.
Майстер-клас писанкарства для дітей – це не лише можливість навчити їх давньому мистецтву, а й відчути радість та захоплення від власноруч розписаних виробів. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».